Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Середина посту ознаменовується однією із величних подій – винесенням чесного і животворчого Хреста Господнього. Чому ми в цей момент виносимо хрест? Церква враховує неміч людську, а враховуючи цю неміч, усвідомлює, що людина спочатку з азартом береться за любу справу, а потім втомлюється. І багато хто, почавши, вже завершує, ще не почавши, завершує. І, власне, це та мить, коли здається одній людині, що вже пізно починати поститися, а інша каже, не вистачає фізичних сил, і я вже роблю попущення. І багато інших причин суб'єктивних. І ось цей момент виносить церква для поклоніння животворчий хрест Господній, на якому ми бачимо зображеного розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа, який також 40 днів молився, який також мав спокуси різні, і владою, і їжею, який також був як людина, людина, яка хоче пити, їсти, втомлюється. І ось, поглядаючи на цей хрест, ми уявляємо самого Христа, який звершує оцей 40-денний піст. Споглядаючи на хрест, ми найбільше в ньому вбачаємо велику любов, яку Господь проявляє до нас, проявляє, пройшовши оцей хресний шлях і аж до самого розп'яття.
То чи можемо ми виправдовувати себе, ніжити себе, знаходити причини зупинитися в нашому подвигу? Ми не маємо на це підстав. Хіба що лінність і байдужість може нас до цього призводити. Спогляньте на хрест. Можливо, хтось вже і звик бачити велику кількість хрестів. Але подумайте, що це за подія, що це за символ, який лежить перед нами. Розп'ята любов Бога, Божа. Розіп'ята. Це питання життя і смерті. Це питання буття сьогоднішнього і життя майбутнього. Це слабкість або сила. Це перемога або поразка. На хресті ми бачимо, що любов'ю Христос переміг все. І спокуси, і страждання, переміг і саму смерть. Тому і оспівуємо, що Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах, життя дарував. Ось якщо ми хочемо мати життя вічне, не говорити про нього, не мріяти про нього, а мати його, дойти треба до кінця. Хто перетерпів до кінця, як далі? Забули чи не знали? Хто перетерпів до кінця, той спасеться. Хто до кінця перетерпів, ось цей може спастися. Тому половина шляху – це не весь шлях. Половина посту – це не весь піст. І половина життя – це не все життя. І сьогодні ми дивимося на цей хрест, але дивимось очима фізичними. Давайте заглибимося і розумом, і будемо дивитися очима духовними. Що для тебе Ісус Христос? Чи хто для тебе Ісус Христос? Що для тебе означає оцей хрест? Ну, що він для нас означає?
Що означає? Ну, його треба якийсь зміст туди вкласти ж, правильно? Не просто перетинка двох древ. Спасіння, терпіння, любов, страждання, життя вічне. Якщо ми цей хрест не наповнимо своїм розумінням, звичайно, що в кожного буде свій зміст, і своїми словами, і своїм значенням. І це нормально. Хоча більшість слів і значень будуть у нас усіх одинакові, але будуть ще щось додаткове. То він для нас не буде символом. Це буде тільки християнська ознака і не більше. Тоді ми з вами пустоцвіти. На хрест дивимось, а не приймаємо. Християнами називаємось, а жити так не намагаємось. Зрозуміло, що ідеально не може бути. Важко, практично неможливо. Хоча декому вдається, можливо, багатьом вдається. Але наповнювати для себе, що для тебе хрест, потрібно. Починаючи із самого першого початку дня. Кожен встає, як повинен вставати православний християнин? Встав, подякував Богові за прожиту ніч і попросив благословення на прийдешній день. Встав, перехрестився в першу чергу. Але що в цьому дійстві повинно бути? Подякуй Богові. Мені хочеться, щоб Бог при вас був як близький друг. Не щось на іконі, не щось в храмі, а той, хто поряд. І згадували не в неділю, не при святі, а щомить кожен подих повинен тебе поєднувати з Богом. Тоді ти християнин. Згадай, ти ж встаєш ранком, вітаєшся з тими, хто поряд. Вітаєшся. От таке твоє вітання повинно бути і з Богом. Тому що Він найближчий. Ці пішли на роботу, пороз'їжджалися, а Господь залишається з тобою. І в праведних твоїх справах, і коли ти грішиш, терпить і пробує тебе звітам захистити, витягнути з того гріха, який ти здійснив. Ніколи не залишає.
Є така притча, коли Господь показував людині, як вона прожила життя, а вона нарікала на своє життя. Щось було так, і Бог покинув, а Господь показує, ось бачиш, два шляхи. Залишки відпечатки твоїх ніг ти йшов, і я був поряд. А ось річка. Цей же чоловік каже, а ось річка. Мені було страшно, Боже, а ти мене залишив. Бачиш тільки одні ноги. Господь каже, ні, це мої ноги. Це я тебе через річку переніс. Тому твоїх там немає. Тому Господь нас ніколи не залишає. Він завжди поряд з нами. Це ми його можемо залишити, відштовхнути від себе. Думати, що ось я сильний, я всіх знаю, в мене багато знайомих, там куплю, там шустрий, там пробіжу, там обманю і дойду вперед. І тоді Господь попускає. Ти такий шустрий, біжи, подивимося, куди ти добіжиш. Попускає, і людина тоді падає, обов'язково. Обов'язково падає. Тому що без Бога людина не може ступити крок правильний і праведний. Тільки з Богом людина може здійснити правильний і праведний крок життя, який веде до Царства Небесного. І тому хрест для нас – це ознака великої любові, ознака постійної опіки над нами Бога. Постійної, при кожному подиху. В деяких монастирях ченці вчать читати Ісусову молитву на вдох і видох. Це високий подвиг. Я вас не закликаю до цього, щоб ви цього вчилися. До цього треба дорости духовно, щоб це читати, а не просто фізіологічно здійснювати. Але жити треба завжди з Христом. Що б ти не робив, де б ти не був, які б обставини в тебе життя не складалися, пам'ятай, що Бог поруч з тобою. Він тільки чекає, щоб ти до Нього звернувся, тоді Він допоможе. Насильно нічого не буде робити. А допоможе. Бог допомагає тому, хто йде. Допомагає йти тому, хто йде. Допомагає перемогти тому, хто бореться.
Допомагає тим. Не тому, хто окопа вирив і сидить в окопі і кричить в окопі «Ура!», а той, хто вийшов з окопа і йде в наступ, оцьому Бог допомагає піти і перемогти ворога. Тому я сьогодні закликаю, щоб ви дивилися на хрест уважно. Дивилися на хрест з розумінням, що Бог поряд з нами. А ми собі повинні ставити ті завдання, які ми вважаємо корисними для нашого життя і корисними для нашого спасіння. Ми, християни, ми за багато часу все переживали, що робиться в державі. Давайте трошки попереживаємо, що робиться в нас, в душі. Бо забувши за себе, ми дивимося, що і в державі не все так, як нам треба. Пора вже почати боротися. Християнам боротися із собою, своїми гріхами і пристрастями, боротися із своїми спокусами. Державі вже пора надавати москалям трохи по плечах. Бо скоро без штанів останемося, не тільки без флота. А ми все сидимо толерантні. Толерантність дуже добре. Але пора і брати лопату в руки, і граблі. Тому я закликаю вас, в першу чергу, почати думати тепер про себе, а про них ми потім подумаємо. Після Пасхи, що вони тут нарулили нам. Давайте думати про себе і молитися за Україну. Оце зараз залежить від нас. Думати про себе і молитися за себе і за Україну. О 9 годині всі молимося? Чую тільки 10 голосів. Чи тут китайці всі? Українці? Так а чого не всі відповідаєте? О 9 годині вечора всі моляться чи ні? Знов пів церкви тільки молиться. Ви як так будете молитися, як зараз гукаєте, то вас ніхто не почує. То всі моляться чи ні? Я вірю вам, що ви всі молитеся. Тому закликаю на всіх вас Боже благословення. І мій такий спокійний тон означає, що ви повинні бути бадьорими. І тому Бог вам на поміч в щирій молитві, в боротьбі з собою, і хай ми переможемо в особистому житті всі диявольські підступи, а в житті державному переможемо російського агресора, який нас лякає, ми його не боїмося. Ми його не боїмося, тому що з нами Бог. Слава Ісусу Христу!